Що, усім привіт! Сьогодні у нас четверг. Виїжджаю працювати в п'ятій вечора. Вже ж прийняв перше замовлення, коефіцієнти гарні. І перше замовлення отаке от по Болтику двадцять один і шістдесят чотири гроші чистими за чотири кілометри. Ну і подача два кілометри. Да, подача не радує, но їхати приємно. чотири кілометри з двадцять один злотий — це дуже гарно. Так що поїхали працювати. Що, потрохи працюю, блін, такі прикольні заказики стріляють, невеликі там два-чотири кілометри і за гарні ціни. От буквально от зараз прикріплю замовлення, які були. Ну, мені подобається така робота з такими коефіцієнтами. Навіть от зараз о, отаке замовлення. Реально фігню їхати і за гарні гроші. Так що не можу не радувати. двадцять три злотих, там кілометра за чотири. Ну це класно, класно. Тільки б ще б повернути, було вообще чудово. Ну круто, круто, блін, такі замовлення класні дає. Оце п'ять за двадцять, п'ять за двадцять, там було п'ять за двадцять сім якось. Взагалі круто. Так що, може зараз... Ну я навіть не можу подивитися, скільки, скільки я там заробив, бо в мене йде замовлення за замовленням, а в, в Болті ж не можна, типу, подивитися статистику там, чи щось іще, або інші якісь налаштування, поки ти на замовленні. А коли замовлення за замовленням дає, то, то блін, цього не подивишся навіть. Ну, я думаю, зараз оце замовлення зроблю і поїду все ж таки на заправочку, заправлюся газіка, бо я так виїхав і не заправлявся навіть. Проїхав вже шістдесят кілометрів сьогодні. За скільки там? За три години. Ну, непогано. Непогано. Так що давайте. Поїхали далі працювати. Що, виконав це замовлення, якраз в мене закінчився газ. І чудово, що це замовлення прямо біля Орлена було. Ще й Орлен такий непоганий, що типу газик по два сорок один, а не по там два сімдесят. Так що круто. Ну і заробіток також не можу не радувати. От в п'ятій я виїхав, і от зараз сто шістдесят шість злотих заробив. І на годиннику сьома сорок. Так що класно взагалі. От так десь. Сподіваюся, що достану газ. Да, там наче трубки довгі.
Іди ж ти сюди, от прям під відео підліз, замовлення підлізло. Так що заправився, все. Можна їхати і пробіг анулюємо на сьогодні з цієї заправочки і поїхали працювати. Отак от приїхав на замовлення, ну а пасажира, як завжди, немає. Де ж ти, Володимир, лазиш? Ні там немає, ні тут немає, ні там немає. Чекаємо, чи скасуємо, коли там чотири хвилини платного, платного простою пройде, то скасую. Ну, сподіваюся, що він прийде раніше цього часу. Да, не зря ще сюди так два чи три кілометри перся. Так що чекаємо. Оце там робокоп від Рено стоїть. <laughs> Прям піпець. Гляньте. Двері вверх відкриваються. Прикол. Там що навіть ще дві людини сідає. Офігеть. Офігеть. Да, не дуже б хотілося цього робити, но походу Володя зі мною не поїде. Да, не поїде він зі мною. Скасувати. А що, що за помилка цікаво сталося? Прикол. Так, давайте зараз перезапустимо болта, бо що це за фігня така? Ні, ну це прикол. Спробую зараз оновити, бо щось таке не виходить замовлення скасувати. І що з ним робити, якщо я не можу його скасувати? А пасажира немає, у мене така херня вперше. Така фігня вперше. Ну давайте подивимось, що можна з цим розробити. Зараз спробуємо розібратися. Воно оновиться. Спробуємо ще раз і потім щось будемо думати. І так, все ж таки проканало. Оновив додаток. О, о, сюди, в аеропортик за сорок один злотий. Сюди. Так, я так розумію, що я не в ту смугу став, да? По-любому не в ту смугу став. По-любасу. Рука ліва зачухалася, значить це к грошам. Значить, зараз заробимо грошей. Так що подивимось.
Заробимо ми їх чи ні, ну наче повернути треба сюди. Да, да, слава Богу, що сюди повернув, бо там би, напевно, взагалі кілометрів би п'ять мені дало подачу. Ну, якщо б поїхав би прямо, просто я прийняв, а мені по факту треба було назад їхати. А я настаю вже на перехресті, і мені тільки, ну, чи прямо, чи праворуч. Ну, праворуч два і дев'ять кілометра показало. Ну нічого, зато ми тут пригнемо на окружну, по окружній поїдемо і швиденько виконаємо замовлення. Ну і сподіваємось, що щось з аеропорта приймемо, бо я, блін, в аеропорту вже, напевно, тиждень, а може і більше не був. Бо щось взагалі замовлень з нього немає. Так що зараз і поїдемо, подивимось, є там замовлення чи немає. У мене якраз випис на аеропорт уже є. Типу, може, може в якесь інше місце дасть замовлення. Ну, це навряд чи. Хоча зараз е- в цьому во Вроцлаві аеропорт не працює, чув. Так що е- всі літаки в Катовіце летять і в Краків. Ну, тобто людям, може, комусь не в кайф добиратися на автобусі чи на потязі. Може, викликають таксі, так що. Ну, це навряд чи, ну подивимось, подивимось. Що, привіз, коротше, цих. Ладно, давайте так. Приїхав в аеропорт. Звідти одразу ж зразу взяв замовлення. Три німки. Їх в готель треба було відвезти. Ну, коротше, ми приїхали, адреса та. Я вже все розгрузив ці чемодани. Вона каже, типу, не той адрес. А я ж, типу, вже в приложенні відбився, а вона ще плюс там десять злотих дала чаюхи. Думаю, да ладно, типу, відвезу їх безкоштовно далі, просто довезу їх туди, куди їм треба. Там два кілометри ми не доїхали до цього готеля в центрі. Знову грузимо і знову їдемо, коротше, поржали з ними. <laughs> І ще стоїмо і біля багажнику, я кажу, який номер типу будинку? А, вона така, оп-оп-оп, типу на польському вводить, щоб через переводчик. Я кажу, ні-ні, український треба вводити. Вводить український. Таке, о, Ukraine! <laughs> Я кажу, yes. Коротше, поржали з ними. Я кажу, який номер? Я кажу, давай на англійському, який номер будинку, кажи. Вона, коротше, каже, на німецькому. Я такий, <laughs> просто стоїмо всі ржом. Ну, смішно, смішно було. Ну, розібралися все одно, все доїхало, все чудово. Так що робимо верифікацію обличчя на болтики. І все, моє селфі гарної якості.
<laughs> Коротше, якось так. Так, гаразд. Давай, давай на коефіцієнти, щоб встигнути. Давай, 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 давай. Давай, що там мені? Давай щось гарне. Фух, а ну-ка, а ну-ка, та ну блін. Ні. Один-один коефіцієнт, блін. Коли я в зоні стою мінімум один і три коефіцієнта. Давай, може, прям щось звідси. О, ну, цікавіше, один сорок три. Нормально. Поїхали. Поїхали, поїхали. Що, під'їхав к тому студенческому городку. Блин, ну тут, конечно, все под этот раскрашены. <laughs> Под Хэллоуин. Блин, ну там вони, дивіться, такі два апарата стоять. Цікаво, ну, для чого вони? Прям дуже цікаво. Да, замовлення дає повну, повну херню. Треба відміняти. Треба виставляти направлення, напевно, в центр. Ну, коротше, тут е, з Хеллоуіном всі дуже сильно не паряться, просто під глазами чорні круги нарисували, все. <laughs> Все, готово. Так що полетіло далі працювати. О, що, тільки що людей сюди привіз, тут є такий Ж К на Вроцлавській. <laughs> Я так і їду, не, думаю, вже ну спитаю просто. Кажу, а, блін, чого, кажу, тут поляків немає? Кажу, ну мені здається, кажу, я жодного замовлення звідси не забирав поляка. Кажу, одні українці, блін, от сьогодні вже третє замовлення звідси, українці, чи привожу, чи відвожу, ну звідси саме. І одні українці. Він каже, ну да, якось дивно, щось поляки, каже, звідси, походу, переїхали з цього будинку, одні українці залишилися. <laughs> Я кажу, ну прикольно, прикольно. Тут он щось поліція таксиста щимить. Цікаво, за що. Пріус двадцяточка стоїть і поліція позаду з мігалочками. Ну, о, так показувати не будемо, просто бачите на мапі відмічено. Так що полетіло. Зараз якийсь такий дивний заказ, ну може не дивний, просто що взяв випадково з проміжуточної точки, я думаю, ну нічого страшного, на болту воно рахуються гроші на проміжкові точки, так що нічого страшного. І там дванадцять за тридцять, дванадцять кілометрів за тридцять злотих. О, вже нема. Вже нема, вже уїхали, чудово.
Чи штрафанули, чи поїхав, коротше, невідомо. Ну, якщо ти в мене є в комент... <laughs> в підписниках, то пиши, що там було.
Увага, попереду поліція.
Ну, давайте, буду їхати, далі працювати. Ну, там поліція з радаром стоїть, так що все, телефон ложимо. Що прийняв все ж таки замовлення три кілометри за шістнадцять злотих з коефіцієнтом один шістдесят п'ять. Прям чудово, чудово так. Бо, блін, дає, зазвичай, ну, замовлення давало там три-чотири прийшлося скасувати, бо давало на окраїни там по двадцять два злотих за, блін, вісім кілометрів, ну щось взагалі ні про що. Так що краще трошки поскасовував і знайшов своє замовлення. Ще й за готівочку. Просто обожнюю цю картину. Ввечері їдеш, просто називається «Таксують всі». <laughs> Одні таксисти просто на дорозі. Просто машин звичайних ну не знайдеш. Тупо одні таксисти. На любих машинах просто таксують всі. Це, звісно, дуже смішно, блін, що реально таксистів просто, ну, більше, ніж людей. Давай на другий, поїхали на другий. Ну, дивіться. О, та ти що? Не таксі, не таксі. А, ні, ну як, таксі. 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 Там також таксі. Фу, боже, чуть не вмер від сміху тільки що. Коротше, їхали з пасажирами два поляк, ну, поляк, полячка і два українця, які тут одинадцять років живуть. І, коротше, каже, з нами полячка, це тусується, що ззаді була. Каже, поки війна не почалася, вона з нами, типу, по-російськи розмовляла, ну, все розуміло. Каже, війна почалася в Україні, вона, каже, за два місяці вивчила українську. І вона їде, типу, оце ззаді розмовляє. Я кажу, вона що, полячка? А вона, типу, взагалі на українській так розмовляє, що ну хрен відрізниш. І я просто в шоці. Він каже, ну це, це якась дікуха. Я кажу, да ну це жорстко, я такого ще не чув і не бачив. Він каже, це прям, каже, виняток, виняток у нас тут є. <laughs> Каже, блін, ну це, і каже, і запам'ятовую ці всі сленги, коротше, українські, і також іми розмовляю. Я кажу, жорстко, жорстко. Да, так що ось так от якось. Так що да, весело потаксував я сьогодні на Хеллоуін цей, ну блін, прикольно, прикольно. Мені прям зайшло сьогодні як ніколи. Ну і рука ж чесалася не зря. Нормік так заробив за сім годин роботи. Зараз побачимо, скільки я там заробив. Так. Лівою рукою не дуже перемикати передачі, ну що поробиш? Механіка. Механіка, треба переключати. Так, і по заробітку у нас що вийшло, дивіться. Так, перемикаємо. Ладно, давайте зараз зупинюся на Бідрьоночки і все вам покажу. Так, і того, що у нас вийшло? За сьогодні, тридцять перше жовтня, заробили тридцять злотих. І за сам четверг заробили триста сімдесят дев'ять злотих. Ітого чотириста дев'ять злотих. Ось так, такий заробіток вийшов за день. Ну, я, в принципі, навіть задоволений. Кілометраж, блін, ну прям, прям сильно. сто вісімдесят кілометрів я проїхав за сьогодні. Ну, блін, немало. Прям дуже немало, но на касу чотириста дев'ять злотих непогано. Так що, давайте. Всім гарного вечора, тихої ночі. Підписуйтесь на канал. Ну і до нових відосів. Так що полетіло далі працювати і відпочивати не забувайте.